Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис. Окей, добре, я зрозумів. Добре, я зрозумів. Та що ж таке? А. Отже, сьогодні той самий день, коли на цьому каналі вийшли традиційні підсумки року в ігровій індустрії, підсумки діяльності каналу Rendaros UA. Аж не віриться, що минув вже рік з...
Тож як твій різдвяний настрій, Рендарос?
Ну, не те, щоб цього року щось змінилося, але на ігри, ігрові події рік був дивовижно насичений. Якщо ви пропустили якісь цікаві ігри року, записуйте. Початок січня подарував нам реліз My Summer Car, а потім розігнався і видав нову версію Ninja Gaiden 2 на всі актуальні платформи Ninja Gaiden 2 Black. А також вийшла нова гра від творця Dusk Butcher's Creek, ремастер других Сімсів, Sniper Elite Resistance і вже ж легендарна Cho Aniki Collection. Що? Ви що, не чули про цю легенду японського геймдеву? Лютий вже почав потужнічати другим Kingdom Come, Rift of the Necrodancer та Keep Driving. А ще вийшла сьома Цива або Avowed, Lost Records Bloom and Rage від авторів Life is Strange і піратська Якудза на Гаваях Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Так я вже і сам не розумію, що там відбувається. Ще я б відмітив класний горор-виживач Blood Typers, де всі дії виконуються друком слів. Шкода лише, що ніхто зі знайомих і друзів не захотів зі мною в неї грати. Але залюбки пограли в Репо і, можливо, пограли б у Monster Hunter Wilds. Березень видав справжню базу Split Fiction, нову гру від Джозефа Фареса і його студії Hazelight. Також видав другу частину польського Сталкера Chernobylite. І особисто мій улюблений реліз місяця Secret Agent Wizard Boy and the International Crime Syndicate. Не лякайтесь довгій назві, це дуже крута пісочниця з елементами Immersive Sim з вайбами старих добрих ігор по Гаррі Поттеру. За виключенням того, що в місцевій магічній школі ви можете робити майже що завгодно, вбивати кого завгодно і зачаровувати. А ну і ще вийшла Assassin's Creed Shadows, як я міг забути.
I am Eager.
Насправді це була одна з небагатьох сучасних ігор серії, яку я хотів купити на релізі, ну бо сеттинг такий я люблю. Але, на щастя, вчасно зупинився. Не те, щоб я хейтер ігор Юбі, я навіть чудово провів час у дивовижній Riders Republic цього року, але я думаю, не варто пояснювати, чому не варто брати ігри Ubisoft за full price. Також у березні ви могли пограти в RTX версію Half-Life 2. Ми зі спільнотою Ham.ua якраз цього року завершили повну озвучку епізодів для другої гри.
Прийом! Білий гай, ви там?
Алікс? Господи, невже це ти? Ще в березні ви могли чути про Atomfall, The First Berserker Khazan, Schedule One та inZOI, корейського вбивцю Сімсів. Квітень же порадував класним оригінальним інді-роглайком Heist, оригінальним тим, що він пробіг між вимірами, і в це дуже весело і адиктивно грати. А потім вийшла стильна South of Midnight, крута роглайк головоломка Blue Prince, нова повноцінна гра серії Commandos Commandos Origins і ремейк Talos Principle The Talos Principle Reawakened. А потім вийшла... Що це таке?
Game of the Year is mon ami Clair Obscur Expedition 33.
Фурор Clair Obscur Expedition 33. Точно найгучніший реліз року. Французька JRPG від виходців з Ubisoft. Гра зібрала майже всі нагороди з цьогорічної The Game Awards і через це породила купу мемів. І ремастер The Elder Scrolls 4 Oblivion, до речі, теж доволі якісний і рофловий. Це все та ж сама стара гра в оболонці сучасної графіки, що може бути крутіше. А вже ж Doom The Dark Ages, яка вийшла у травні. Особисто для мене одна з найочікуваніших ігор року, яку я навіть передзамовляв. У підсумку це виявилась цікава гра зі специфічними, але захопливими механіками бою. Якби не напівпорожні величезні локації, це був би ідеальний Doom. А якщо Doom не цікавий, то в травні ще зарелізилися The Midnight Walk, Yes Your Grace Snowfall і дуже веселий Deliver at All Costs. А ну і ще коопний виживач Souls-like Elden Ring Nightreign. Чи було спекотно влітку? Так, бо в червні вийшла The Alters. Дуже своєрідна гра в жанрі менеджменту бази і виживання, де всі ваші робітники – це альтернативні версії головного персонажа, які мають різні характери і світогляд. З кожним ти будуєш правильну взаємодію, і кожен діалог тут прекрасний, і кожен діалог з українськими субтитрами. Спекотно було і в пустелі, бо вийшов виживач Dune Awakening, і в горах з друзями у грі Peak. І, можливо, було спекотно від горіння від нестачі контенту FBC Firebreak. Але то все таке. Адже влітку ми ходили на пляж, а саме у Death Stranding 2 On the Beach, нову геніальну гру від генія Хідео Канджубаса. А могли й побігати в українську Blessed Burden. Липень став просто місяцем ностальгії. Тут тобі перевидання Патапонів Патапон 1 плюс 2 Replay, і Tony Hawk Pro Skater 3 плюс 4, і Robocop Rogue City, Unfinished Business, і навіть Ninja Gaiden за класичними канонами Ninja Gaiden Ragebound з українськими субтитрами, і повернення Killing Floor у третій грі. Сподіваюсь, у гри все буде добре. Також сподіваюсь, ви не пропустили головний banger року Donkey Kong Bananza. Доволі класний платформер, заснований на механіці змінення рельєфа. Ні, серйозно, ви тут можете хоч весь рівень зруйнувати. Якщо любите жуків, для вас вийшла Grounded 2. А якщо любите чилити з гобітами, Tales of the Shire The Lord of the Rings Game. Серпень порадував другою частиною Titan Quest. Mafia The Old Country, яка насправді не те, щоб видатна гра, але норм, ремастерами Heretic плюс Hexen і навіть House of the Dead 2 Remake. Ще мені зайшла коротенька інді-пейджер з вайбами Stanley Parable, і я порадив ремастер Warhammer 40 тисяч Dawn of War, тим паче для ремастера можна встановити українську озвучку, яку ми робили зі Стояти Тім.
Хто готовий до розтину? Свіже м'ясо я можу зробити стільки вдосконалень.
І нарешті зарелізилась The Rogue Prince of Persia, і персонаж вже не пурпурний. І Lost Soul Aside, і від гри, яку розробляли так довго, я чекав кращого. Але вас могла зацікавити Metal Gear Solid Delta Snake Eater, майже ідентичний ремейк третього Metal Gear Solid, але з прицілюванням від третьої особи, тож грати в нього стало приємніше. У вересні ви просто не могли не чути про Hollow Knight Silksong. Чи, наприклад, про Cronos The New Dawn або Hell is Us. Можливо, тільки ви не чули про Metal Eden, гру від розробника Руїнера, дуже динамічний doom-like шутер у кіберпанковому всесвіті. І краще б не чули про Borderlands 4 з технічно жахливим запуском, при тому, що гра особливо не відрізняється від третьої гри візуально. Ще в серпні вийшла нова частина Dying Light, Dying Light The Beast і Рататан, Патапон від творця Патапона, але не зовсім Патапон. Вас могла ще зацікавити гонка Sonic Racing CrossWorlds, Clover Pit, Hades 2, Hotel Barcelona, Baby Steps, але головний banger вересня і ще одна гра цього року, особисто для мене, Silent Hill F. Глибоко наративний горор у класичному дусі Silent Hillів, про який я навіть зробив відео, але я потім про це ще згадаю. Жовтень був теж супер потужним. Тут вам і Ghost of Yotei, і ремастер Mario Galaxy 2. І Little Nightmares 3 з не дуже хорошим технічним станом, і вбивця Guilty Gear з персонажами Ліги Легенд 2 XKO, і Battlefield 6, і Bye Sweet Carol, горор у стилі старих мультиків Діснея, і кльовий фентезі beat 'em up Absolum, і Pokemon Legends <laughs> ZA. І гра для лудоманів Ball x Pit, і, на жаль, Vampire the Masquerade Bloodlines 2. І, на щастя, Dispatch та Ninja Gaiden 4, яку робила Platinum Games, і Tormented Souls 2, і The Outer Worlds 2, і авжеж Arc Raiders. Та навіть Mortal Kombat Legacy Collection, спірний ремастер старих морталів з ще й апскейлами текстур. Листопад вже трохи оберти збавив. Серед його релізів варто згадати ремастер Syberia, на превеликий жаль, Call of Duty Black Ops 7, Moonlighter 2 The Endless World, Neon Inferno, Total Chaos, гру ремейк одного з найдеталізованіших модів на Doom 2, саундтрек для якої писав сам Акіра Ямаока, композитор Silent Hillів. Можливо, SpongeBob SquarePants Titans of the Tide та Айла. Ну і нарешті грудень.
Грудень взагалі крутий місяць для геймерів, бо в грудні стартувала офіційна колаба Наві з Приватбанком, і вона триває досі. Апгрейдніть свою універсальну або універсальну голд-картку від Приватбанку та Visa, встановивши NAVI-скін та підключивши геймінг кешбек до 15% у Привіт в додатку Приват24 для покупок у Steam, PlayStation Store та мобільних іграх. Тут ще й можна отримати знижки на офіційний Наві мерч, а кожні 500 витрачених гривень дають шанс виграти крутий мерч Наві, а також потужні геймерські девайси Logitech G та суперприз, ігровий ПК та екскурсію в офіс Наві для п'ятьох переможців. Беріть участь у цій крутій ініціативі від Приватбанку, Visa та Наві і вигравайте круті геймерські подарунки. Посилання я лишу для вас в описі відео. Нарешті вийшла Metroid Prime 4 Beyond, гра, яку фанати Метроїда чекали 8 років. Beat 'em up Marvel Cosmic Invasion, Routine, Terminator 2D, No Fate і Skate Story. Ну і не варто забувати, що цього року вийшла Nintendo Switch 2, і в ній є мишка, і анонсована нова Steam-машина з VR і новим Steam-контролером. Але насправді найепічнішим був, мабуть, анонс чергового переносу GTA 6. В підсумку я хочу сказати, що для ігрової індустрії цей рік справді був крутіший за попередні років 5, мабуть. Стільки релізів майже щомісяця на абсолютно будь-який смак не було дуже давно. Сподіваюсь, ви щось знайшли для себе. До речі, напишіть в коментарі, що я міг не згадати з того, що вам дуже сподобалось. Ну або навпаки, залюбки почитаю. А зараз давайте зробимо рекап відео на каналі Rendaros UA і подивимось, які цікаві відео ви могли пропустити. Почали ми з вами рік з ностальгічного огляду Dark Messiah of Might and Magic, а потім згадали Clive Barker's Jericho і всі її прикраси і проблеми. Обговорили, в чому цінність і перевага саме складних ігор над казуальними. Згадали студію Monolith, її ігрові шедеври і як її згубила Warner Bros. В окремому відео обговорили, як працює сюжет у відеоіграх і що таке лудонаративний дисонанс. Ви могли подивитися веселу підбірку трешових українських ігор, а також гумористичних відеоігор.
Російська еліта заручилась підтримкою таємничих істот з іншовимірної планети Нібіру. Щоб отримати надпотужну зброю, розроблену на Нібіру, вся російська верхівка має прибути на планету і присягнути володарю рептилоїдів. Україна та її провідники вирішують діяти негайно, кидаючи виклик намірам ворога поза межами планети.
Турбо Цицькар повернувся в огляді GoldenEye 007 прямісінько з Nintendo 64.
Любиш крутісті цицьки? Пограй у Conker Bad Fur Day!
А потім ми з вами обговорили, як штучний інтелект знищує ігрову індустрію і чи знищує він її насправді.
Що? А на що це взагалі існує? І авжеж найкращу, найгіршу відеогру у світі Deadly Premonition. Заінтригував? А ви зацініть саме відео, воно, до речі, у стилі Twin Peaks. Але а що Twin Peaks це витончене, продумане авторське кіно, бо Девід Лінч інакше робити не вмів, то Deadly Premonition це його панк-рок кавер, зіграний у гаражі на поламаних інструментах і за цим панк-роком стоять одна лузніна геймдиректор Хідетака Суехіро Бліч визньомий яй сфер 60 пась. Обговорили також і українців, які на аутсорсі працювали над дуже відомими відеоіграми. І вийшло навіть те єдине відео про нову гру Silent Hill F. Без спойлерів, тому закликаю подивитися. А де Silent Hill, там і Konami, шокуючі подробиці з історії компанії. А також відео про унікальний ігровий девайс телефон з нульових Nokia N-Gage. Як ви помітили, я намагаюсь підбирати для вас завжди цікаві актуальні теми про відеоігри, які можна переглядати навіть крізь роки. І я хочу подякувати всій команді Rendaros UA, яка допомагала мені цього року все це втілювати для вас. А саме Микиті, з яким ми разом працювали над половиною сценаріїв цих відео, оператору Андрію, який незмінно знімає мене навіть зараз, і Режмонту Логану за, як завжди, якісний монтаж. І я вже ж дякую вам, мої постійні глядачі. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. Ви найкращі. Зі святами вас і побачимось наступного року. Ми вже готуємо для вас нове відео. До нових зустрічей!
О, погода на дворі свариться, але вогонь в каміні свариться. І оскільки нам нема куди йти, нехай падає сніг, нехай падає сніг.